Всі або переважна більшість людей, які їздять на велосипеді або на авто, точно знають компанію MAXXIS. Асортимент велосипедних покришок MAXXIS закриває абсолютно всі потреби як початківців, так і профі. Тому варто розглянути цей бренд і приділити йому увагу перед сезоном. Але варто було б почати саме з історії компанії, щоб краще зрозуміти, з чого починали і як вони стали одним із найбільших виробників покришок. Торгова марка MAXXIS, під якою випускаються одноіменні шини, належить компанії Cheng Shin Group, що базується на Тайвані. Компанія більше 40 років успішно випускає шини для різних сегментів техніки, серед яких шини для велосипедів, комерційної техніки, автобусів і вантажівок, квадроциклів і мотоциклів, спеціалізованої техніки і легких автомобілів. Весь асортимент шин MAXXIS випускається на 10 заводах компанії, розташованих в Таїланді, В'єтнамі, Тайвані та Китаї. У Китаї також представлений власний тестовий полігон компанії, на якому проходять випробування всіх нових моделей покришок. Штаб-квартири та технологічні центри MAXXIS розташовані в Німеччині, Канаді, Англії, США та Голландії. Історія MAXXIS почалася в 1967 році з виробництва промислових труб і покришок для двоколісної мото- і велотехніки. У перший рік існування компанія отримала схвалення Центрального бюро національних стандартів Тайваню. Уже через 4 роки число співробітників компанії збільшилося в 3 рази. Компанія MAXXIS заслужила велику довіру автогіганта Ford Motor Company за якість автомобільних покришок, які їм поставляли. Але нас, звісно, цікавлять велосипедні покришки, тому що машини тут ви. Ми підібрали вам декілька варіантів, щоб ви ознайомилися з асортиментом, характеристиками та технологіями, які використовуються в MAXXIS. Для огляду взяли злючі покришки MAXXIS MINION DHR 2, шосейні MAXXIS HIGH Road SL, також шосейні, але за доступною ціною MAXXIS PURSUER, гравійні, які будуть себе чудово показувати і на асфальті, MAXXIS Re-Fuse, і просто гравійна покришка MAXXIS RECEPTOR, але з боковим протектором. Тож давайте по порядку. MAXXIS MINION DHR 2 – це покришка з агресивним протектором, який чудово підійде в горах для спусків і підйомів. Протектор забезпечить чудове зчеплення на мокрому ґрунті, але і при цьому не буде забиватися землею.
Чудово підійде для сипучого ґрунту. Така покришка дозволить гарно заходити в різкі повороти і додасть вам впевненості та швидкості на спусках. Також важливо звернути увагу на технологію 3C Max Terra Compound, а це потрійний компаунд протектора. Тобто на основну гуму наноситься ще декілька шарів різної твердості. Наприклад, по центру тут буде більш жорстка, щоб швидко не зношувалась, а по краям м'якша, щоб краще тримало на поворотах і тримало рівномірне стирання. І технологія Double Down. В цих покришках не тільки підсилює основу, на яку наноситься верхній компаунд, так ще і захищає бокові частини покришки спеціальними вставками, які зменшують ймовірність порізу. Ну і звісно, ці покришки призначені для безкамерного використання. Maxxis MINION DHR 2 призначені для даунхілу, трейлів та ендуро поїздок. Maxxis HIGH ROAD SL – це найлегші шосейні покришки від Maxxis. І за рахунок спеціальної суміші гуми вони легші за звичайні High Road. І накат кращий на 12%. Власне, такі покришки рекомендується використовувати саме на перегонах, бо для тренувань або просто поїздок їх вартість може бути завеликою, а ресурс використання менший, ніж у звичайних High Road. Шар К2 захищає від проколів та нанесений під протектором. Інженери потурбувались, щоб ви менше пробивались. Все для ваших перших місць на тумбочках. Цю покришку також можна і навіть потрібно використовувати безкамерно. Це дасть можливість краще розкрити її характеристики по накату і зчепленню з дорогою. Ну і корд. Тут карбоновий, що зробило покришку складною і дуже міцною. Для правильного встановлення раджу звернутися до механіка і правильно підібрати герметик. Наступна також шосейна покришка Maxxis PURSUER. Буде на декілька рівнів нижче за попередню, але її задача забезпечити вам тренування, звичайні поїздки або чудово підійде для вашого фікса або ком'ютера. Її вага на 105 грамів більша за попередню покришку. Плюси цієї покришки в тому, що вона складна і дуже доступна за ціною. Її можна брати з собою в якості запасної. Такий собі розхідник, який можна часто міняти, не шкодувати і влаштовувати їй випробування по місту. Звісно, очікувати від неї щось технологічне не варто, але вона вам буде служити декілька сезонів. А тепер давайте розглянемо декілька гравійних варіантів. І почнемо з Re-Fuse. Насправді вона є в різних варіантах, а для гравійника вона в даному відео підходить саме розміром та шириною. Re-Fuse чудово своїм протектором, який буде намертво тримати вас на асфальті за рахунок спеціального візерунку, який дуже щільно покриває весь компаунд.
Також вона ідеально підійде для турингів або ендюранс шосе. В цілому покришка дуже витривала, і це її головна особливість. Ціна порівняно з початковим і більш професійним сегментом у Re-Fuse середня. Не дуже дешеві, але й не дуже дорогі. Але в перерахунку на зносостійкість вона прослужить дуже довго. Є технологія MAXXIS Shield, яка забезпечує максимальний захист, в якому використовуються два шари під компаундом, один з яких К2 – арамідний композит. Тобто покришка захищена з усіх сторін і від бокових, і від фронтальних проколів. А ще Re-Fuse також фолдингова, тобто складна. І остання в огляді це покришка MAXXIS RECEPTOR. Також гравійна, але більш схожа до класичних покришок для gravel. По центру протектор сліковий для гарного накату, а по краях є протектор для зчеплення на поворотах. Фронтальний протектор чимось схожий на Re-Fuse, але стає більш грубим, розходячись до країв. Бокові зачепи дадуть можливість краще триматися за коріння, пісок або виїхати з сипучого ґрунту. По технологіям. Перша – це подвійний компаунд, який балансує опір накату і зчеплення. Однокомпаундні покришки, як правило, відносяться до початкового рівня, а тут вже два типи гуми. По боках використовується технологія EXO. Це додавання шару, який є стійким до порізів та стирання. Тож можна їхати по гострому камінню і не переживати, що поріжеш об нього покришку. Ця технологія використовується і на MTB велосипедах, тому захист тут точно буде надійним. Ну і звісно, тут буде можливість безкамерного використання. Для гравійного велосипеда це фактично обов'язкова характеристика покришок. Тож з брендом MAXXIS ми вас трошки познайомили. Це чудовий вибір до сезону, щоб спробувати себе в перегонах, трейлових спусках або марафонах. Підтримуйте нас лайком та коментарем, підписуйтесь та ставте дзвоник, щоб не пропустити наступні огляди. Мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!